Привіт! Сьогодні ми приїхали оглядати Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року виробництва і сто тридцять чи сто двадцять тисяч пробігу в неї, я не пам'ятаю точно. Як завжди, починаємо ми з фарби. І, <laughs> і тільки почали, і відразу ми знайшли. Це крило тут понизу підфарбоване. Зверху нормально. О! <laughs> двісті шістнадцять. Приїхали. Потрібно буде розбиратися, що тут було з цим крилом. сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, двісті, двісті чотири. Ну да, це пластмаса. Да, продавець нам сказав, що машина аварій не мала ніяких. Нічого не перефа... триста сорок сім. шістсот шістдесят три. сімсот. Отже, задні обидва крила в неї фарбувалися. І праве крило ще й шпаклювалося. Тут ліве крило фарбували тільки, тільки по цьому канту. Тут більше, тут менше. А праве крило фарбували все. Зараз потрібно ще добре подивитись, чи його не замінювали. Але тоді навіщо шпаклювати, якщо його міняли? Ні. Не міняли.
Не міняли його, просто шпаклювали. Ну добре, це вже неприємно, будемо переглядати його далі. Я там вже бачив на рулю коцки, потертості. Пішли, пішли подивимося, що під капотом. А під капотом все помито. <laughs> Добре. Ага, все жирне, все в силіконі. Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Таке я не часто зустрічаю в автосалонах офіційних. А ми, до речі, зараз в Ауді-центрі Квакенбург знаходимося. Мотор сухенький. За виключенням цього всього силікона, що тут, то виглядає непогано. Сам мотор не мили, тільки так пилюку тут поприбирали. Але навіщо, ну? Але да, прийде якийсь німець, відкриє капот, подивиться, о, то це ж нова машина, я собі візьму її. А ми зараз ще подивимось, чи ми її будемо брати. Да, я не люблю такі машини дивитися. От зараз подивився, тут помацався, потім краще від мастила руки витирати, аніж від такого силікона. Добре. сто вісімнадцять тисяч. Руль. Руль стертий. Тут таке відчуття, що хтось їздив тут тільки лівою рукою, тримався. І якась наждачка у нього була на руці. Чи може піт якийсь кислотний такий. Да, ціна машини, звичайно, цікава. Комплектація у нього хороша. Алькантара, шкіра. Це сидіння взагалі в чудовому стані. На ньому мало хто їздив. Це сидіння трохи потерте, <laughs> звичайно, водій буде тут їздити.
Ззаду було дитяче сидіння, і у дитини були якісь пазурі великі. Сидіння, сидіння все подерте. Потолочок. Потолочок також чистий. А, дзвониш, дзвониш до продавця, питаєш у нього, машина була бита? Ні. Я буду перевіряти це. Ні, не була бита. Вже два крила фарбовані ззаду. Бампер знімався, він швидше за все поміняний. Отже, ми взяли цю машину все рівно на пробефарт, хоч я вже, вже проти неї, але я маю подивитись машину всю. Зараз ми десь зупинимось, я перевірю помилки на цій машині і перевірю, чи взагалі тут не скручений пробіг. Тому що трохи в мене закрадуються сумніви з приводу цього. Мотор виглядає добре, на п'ятірку. Взагалі по кузову вона виглядає чудово, окрім, окрім задниці. Їде вона нормально, коробка переключається також нормально, я не помічаю ніяких нюансів непотрібних. Так що подивимось. Подивимось, що скаже діагностика. Машина у нас з фаркопом. Опа. І повіз, що тобі треба. Опа. І заховав його. Да, треба подивитися ж на нього, чи вона тягала взагалі щось. А бампера то нормально не поставили на місце. Все, він повністю. О! Покажи це. Бачиш? Тягали на ньому добряче. І бампер ось на місці весь не стоїть. Да, я б сказав, не то, що він на місці не стоїть, він повністю знятий. Даже боюсь тут його чіпати. Він злетить нафіг. Добре, я думаю, що Вася вже там закінчив. Так що пішли подивимося. Бабах.
А, ще не закінчив. Автомобіль мав тільки дві помилки: одну по клімат-контролю і другу по правому задньому склопідіймачу. Так що в технічному стані Audi йде на тверду п'ятірку. Враховуючи те, що їй чотири роки і вона вже майже сто двадцять тисяч пробігла. В косметичному стані, за виключенням затертості на кермі, також по салону вона в чудовому стані, там майже нема до чого придертись. Я б сказав би, це приклад беушних автомобілів, <laughs> як вони мають виглядати. По кузову. Якби вона не була шпакльована на правому крилі, а тільки підфарбована, наприклад, так як на лівому задньому, я б цю машину взяв би без питань відразу. Але вона шпакльована. Поторгувавшись з клієнтом, він скинув нам ціну до чотирнадцяти тисяч ста євро. Це непогана ціна, навіть якщо дивитися, що це шпакльований автомобіль. Але все рівно ми його не купили. Провівши тиждень за пошуками якоїсь альтернативи, ми знайшли найближчий по ціні автомобіль за чотирнадцять вісімсот. Наш клієнт чомусь уже став орієнтуватися на ту ціну, яку нам скинули, чотирнадцять тисяч євро. Так ось за чотирнадцять вісімсот ми знайшли альтернативу. На механіці, зі шкіряним салоном, але з такими, знаєте, напівкруглими сидіннями, які ніяк не регулюються по довжині. М'яко кажучи, вони не дуже гарні, не дуже гарно виглядають ці сидіння. І трохи в гіршій комплектації. Але якоби не бита. Ну, те, що вона бита чи не бита, це ще велике питання, тому що я їхав цю Audi дивитись, і вона також була не бита. Я приїду туди, перевірю її і також щось знайду. Так що наш клієнт вирішив взяти биту і шпакльовану Audi за чотирнадцять тисяч сто євро. Але це ще велике питання, наскільки вона бита. Вона бита зовсім-зовсім трохи. Там, швидше за все, хтось в бампер заїхав. Да, до речі, там бампер також мінявся.
і крило трохи підімнуло, або на парковці хтось виїжджав, тут парковки дуже вузькі, хтось виїжджав чи заїжджав, затів, протер, зірвав бампера і прийшлось ремонтувати автомобіль. Я зсередини все там розбирав, що можна було розібрати, і ніяких серйозних пошкоджень не побачив. З цим всім можна жити, їздити, і воно зроблено якісно. Audi ми купили за чотирнадцять тисяч сто євро дві тисячі чотирнадцятого року виробництва з пробігом сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Всі додаткові витрати ви знайдете знизу в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, а ми побачимось з вами в наступному відео.